Початок вересня 2025 року, і ми говоримо на міжнародному форумі захисту бізнесу про те, як вести бізнес, які юридичні ризики він несе і з чим зіштовхується, про те, як уникнути таких ризиків, про те, як побудувати власний особистий бренд з мінімізацією витрат на юридичну правову допомогу. Говоримо про тиск на бізнес, говоримо про перевірки на бізнес, але й говоримо про те, які є механізми для того, щоб встояти, не просто працювати, але ще й зростати. Початок вересня 2025 року, і ми говоримо на міжнародному форумі захисту бізнесу про те, як вести бізнес, які юридичні ризики він несе і з чим зіштовхується, про те, як уникнути таких ризиків, про те, як побудувати власний особистий бренд з мінімізацією витрат на юридичну правову допомогу. Говоримо про тиск на бізнес, говоримо про перевірки на бізнес, але й говоримо про те, які є механізми для того, щоб встояти, не просто працювати, але ще й зростати.